Тато тебе любить, запевняла мене мама малою, коли вони з батьком остаточно розійшлися. Але я цього не бачила. В моїй голові не вкладалося, що тато любить і поділив квартиру. Тепер ми живемо з мамою в маленькій однокімнатній квартирі на околиці міста. До моєї школи далеко, всі мої подруги залишилися там, а в новій школі мене не приймають. Дівчата не хочуть дружити, а з хлопців так і пре мені щось вслід прокричати. Мама не купила мені ту білу курточку, бо вона замаститься і зіпсується швидко, а треба вибирати таку, яка буде на кілька років. У нас не було щодень цукерків, а іграшки тільки за гарні оцінки раз в тиждень. Тому я не розуміла, як це тато мене любить і не дає мені грошей на все, що мені треба. Я не хотіла з ним бачитися, а він при мені мамі казав: «Ти налаштовуєш дитину проти мене». Який смішний. Я ж усе вже розумію, мене не треба налаштовувати чи ні. А мама тоді з подвоєною силою запевняла, що тато мене любить. І якби не та вся ситуація, то у мене б все було. Доню, якби я закрила очі на всі його походеньки, то й ми далі б там жили, і все у тебе було б добре. То чого ти не закрила? Здивувалася я. Тому що в мене не все було добре, ти ще мала, ти не розумієш. Відтоді я вже знала, що обоє батьків мене не люблять, і як тільки я виросту, то ніколи з ними не буду бачитися. Я закінчила школу і поїхала вчитися. Мені не було цікаво, що там робить мама, яка зіпсувала мені все, і як батько, який такий самий. Мама пробувала телефонувати, але я тільки інколи брала слухавку, і вона була рада, що зі мною все гаразд. Але у мене не так все було й добре, навчання пройшло, настав час заробляти, і тут я і стикнулася з тим, що гроші з зарплати не покривають всі мої потреби. Прийшлося шукати чоловіка, який би мені все це забезпечував. Назар був не щось аж таке гарне і приємне, але він був багатий. Він дарував мені гарні подарунки, возив на курорти, водив в дорогі ресторани, чом не претендент на руку і серце. Ми почали разом жити, і все б нічого, якби його родичі і він сам не почали говорити за дитину. Назарку, ну куди нам дитина? Мені лише двадцять п'ять, я ще й не пожила для себе, а ти вже про дитину говориш. Але він наполягав. Мати там взагалі його почала говорити, що раз таке діло, то їй такої невістки не треба. І ось так у мене на світ з'явилася донечка, але вони не були раді, бо треба було хлопчика. За рік, щоб був хлопчик, казала на хрестинах свекруха, даруючи мені дуже гарні подарунки. Але я була певна, що переконаю Назара більше не мати дітей. Мені це вдалося, і пройшло п'ять років, як ми виховували Іринку.
А потім наче щось сталося, наче вимкнуло світло. В Назара з'явився син на стороні. Знаєте, я б радо закрила на це все очі, але вже Назар цього не захотів. Запевняв мене, що буде піклуватися про дитину, але він не хоче більше зі мною жити. Я не знала, куди й вертатися, що робити. А тут мама зателефонувала, і я їй все розказала. Як відчувала доню, вертайся до нас, якось дамо собі раду, тільки я адресу змінила. Я їхала в приміську зону і очам не вірила, які тут будинки, і я буду тут жити. Мама відкрила ворота до дуже гарного особняка, подарувала доньці іграшку і повела в її кімнату. Я завжди мріяла, що ти до мене приїдеш у гості, усміхалася вона їй. В цій хаті було місце і для ігрової, і для спальні дитячої, і для мене. Ти заміж вийшла? Спитала її я. Ні, сама заробила, сказала мама. Я дуже здивована. Невже мені тепер прийдеться маму пробачати? Думаєте, вона заслужила на моє прощення? Підпишись, підтримай українськомовний контент.